Отож, почнемо нашу розповідь з того, що ж таке оцінювання персоналу. Оцінювання персоналу – це процес дослідження, вимірювання певних професійних характеристик або ж досягнутих результатів професійної діяльності працівників. В чому ж його важливість? Загалом оцінювання персоналу є дуже важливим елементом управління персоналу. Воно дозволяє керівникам приймати обґрунтовані рішення щодо мотивації, навчання, перекваліфікації, розвитку працівників або ж їх руху всередині організації. Виділяють основні критерії до оцінювання персоналу. Перш за все, це досяжність. Оцінка повинна створюватись на основі посадових інструкцій і, відповідно, бути зрозумілою. Наступне – це об'єктивність. Розробка кожного критерію проводиться для конкретної посади, а не для конкретної людини. Третій елемент – це прозорість. Кожен співробітник повинен розуміти, яких результатів від нього очікують. Наступне – це відповідність до змісту роботи. Важливо враховувати функціональні обов'язки співробітника. П'ятим критерієм стала мотивація співробітника на досягнення результатів. Потрібно розуміти мотивацію співробітників і пояснювати їм, якою саме буде винагорода за їхню роботу. Шостим критерієм стала чіткість та зв'язність із найважливішими результатами роботи. Співробітник повинен розуміти мету оцінки та її зв'язок з результатами роботи. І наприкінець це динамічність. Важливо пояснити співробітникам, що після проходження оцінки можливий перегляд або ж заробітної плати, або зміна місця роботи, тобто перехід у інший відділ або підвищення на посаді. Зараз ми хочемо вам продемонструвати декілька випадків, ситуацій, у яких проявляється недоречна поведінка HR-менеджера.
Слухай, нещодавно оцінювала працівників у нашій компанії.
Ну і як?
Все окей, майже всі пройшли на відмінно, але є один працівник, ну такий схожий на мого колишнього. У мене навіть рука не піднялась поставити йому високий рейтинг.
Угу. О, ваша кандидатура дуже сподобалась директору, і загалом ми задоволені вашими відповідями. За оцінюванням компетентності ви найкращий кандидат на посаду менеджера з продажів. Але, до речі, а який у вас темперамент?
Флегматичний.
Вибачте, але ви нам не підходите тоді. Дякую. Людмила Петрівна, на жаль, у вас за результатами оцінювання дуже поганий рейтинг.
О, Господи, що ж мені робити? Я ж одна з трьома дітьми, ще й чоловік пішов. О, Господи.
Я вас розумію. Я сама була в такій ситуації, і я думаю, ми щось вигадаємо. Добре. Я поставлю вам гарний рейтинг, гарні бали. Ви тільки не хвилюйтесь, ви не одна. А хто ви по гороскопу?
Лев.
А, <laughs> ну, вибачте, але ви нам не підходите, адже у Наталі Леонідівни несумісність з львами. І якщо ви були б рибою, тоді б інша справа.
Нам потрібно підібрати кандидата на посаду фінансового аналітика.
О, до речі, в мене якраз у друзях в Фейсбуці я парочку варіантів спілкувалася з ними, вони такі обізнані в цій сфері, взагалі добрі, чемні та й хороші люди.
Отож, що варто сказати наприкінець? Якщо у вашій компанії або в компанії ваших знайомих досі працює HR-менеджер, який застосовує такі недоречні методи оцінки, спробуйте записати його на курси підвищення кваліфікації, аби людина змогла пізнати та ознайомитись з новими технологіями. Ми живемо у 21 столітті, коли є дуже багато можливостей розвивати себе. Тому успіхів і нагадаємо, що оцінювання персоналу – це не мистецтво, це практика, яка приходить з роками. Тому розвивайтеся.